Поблизу лісу Трушівського лісництва тракторист Микола Білоус поновлює мінералізовану смугу, штучно створений протипожежний бар'єр.
Догляд за мінсмугами ми робимо кожен місяць і розширяємо їх, розширяємо, тому що <clears throat> раніше робили в один слід, воно, ну, не дуже пособляло, як би сказати. Зараз трохи розширяємо.
Такі смуги, каже лісничий Андрій Приходько, захищають ліс від пожеж. Пояснює, з ними загоряння, яке може виникнути поблизу дороги, не перекинеться на дерева.
На цій смузі проводиться змішування горючого трави, яка може бути із піском, і воно виходить 2,8 метра, що низова пожежа не перейде у лісовий масив.
В Чернявському лісі нині створюють нову смугу, каже помічниця лісничого Катерина Махно.
Ми робимо в два сліди, щоб була відповідна ширина 2,8 метра, тому що дійсно показує практика, що саме така ширина мінералізованої смуги може попередити і не буде розповсюджування вогню по лісі.
Вчасно реагувати на займання допомагають камери стеження, розповідає провідний інженер охорони і захисту лісу Владислав Ситник.
Ми бачимо камеру телевізійного спостереження, яка знаходиться в нас на щоглі. Висота щогла в нас 66 метрів. Радіус охоплення даної камери десь приблизно до 40 кілометрів.
Черговий лісопожежної станції В'ячеслав Волочай розповідає, відео з камер спостереження транслюється на екран монітора.
Якщо ми замітили дим, передаємо черговому філії і виїжджаємо на виклик.
В нас є тут каски, є аптечки. Також для того, щоб погасити пожежу, є ранцеві оприскувачі, бо не кругом може заїхати десь пожежний автомобіль, тому пожбійці йдуть з ранцевими оприскувачами і відбивають вогонь.
Усього на Черкащині таких лісопожежних станцій 27, розповідає провідний інженер охорони та захисту лісу Олександр Герасімов. З початку року у лісах області зафіксували 13 загорянь.
90% випадків становить людський фактор загорань. 10% інші причини, з яких можливі наслідки природних явищ. Найбільше загорань ми фіксуємо у хвойних філіях, тобто це Золотоніська філія, Черкаська філія, Чигиринська і Корсунь-Шевченківська.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.